Скажіть, коли ми розглядаємо і вивчаємо те, що Христос вчить, тобто Христос вчить нас Духом Святим сьогодні, відкриває таїнство, бо тайн нема взагалі-то. Для кого? Та для своїх. Якщо ти віриш в Нього і йдеш з Ним, а Він вказує дорогу, Він вказує правду, Він вказує, що ця дорога і ця правда приводить нас до життя, життя вічного. Ця дорога приводить нас до свободи. Ми вільні, вільні через ті істини. Бо Він каже, я істина. Коли ти пізнаєш то, що Христос дає, ти справді стаєш вільним. Вільним від чого? Від таїнств. Від того, що ти не знаєш, що робити. В тебе паніка. Ти біжиш в свою церкву, а вона наповнена тайнами. Тільки для того, щоб заробив один, два чи три чоловіки, які там махають кадилом або стоять проповідниками. Все, на цьому закінчується. Заробітчанство на чому? На тому, що вони не говорять до кінця правди. Що ж говорив Ісус Христос? Це слова Ісуса Христа, і їх ніхто не може викреслити. Навіть церква-блудниця не змогла викреслити їх. Єговісти повискреслювали. Ну, це ясно, вони не є свідки Ісуса Христа, вони свідки Єгови. Вони там що захотіли, залишили, що не захотіли, викинули. У них якась групка людей приймає тіло і кров Господню, всім решту це не дано. Хоча Христос сказав, усі, хто мої учні, будете робити це, навчіть народи, зберігати все те, що я дав. Це Христова кров, Він дає кому хоче, а в них люди дають кому хочуть. Це таїнство. Таїнство замішано на брехні.